Топ картинок з запахами, ну або запахи, які мені подобаються. Якщо ви не проти, то я до вас з мокрою головою. Number one. Оці ручки, блін, в мене вони були один раз всього за всю школу взагалі, бо мама казала, вони гелеві і вони дуже швидко закінчуються. Номер два — це отакий крем, він був у моєї мами, ну це прямо запах дитинства. Третє — це коли ти виходиш на вулицю після дощу. Я взагалі не люблю дощ, але я люблю виходити на вулицю, коли він вже пройшов. Ну, це просто моя любов, тут взагалі без коментарів. Я просто чекаю. Я чекаю, коли воно вже нарешті розквітне. Чорний такий круглий хлібчик — це коли ти біжиш додому в дитинстві з тим хлібом, який мама сказала тобі купити, і він тобі так пахне, і ти приносиш додому пів буханки. Далі то є м'ята. Я дуже в дитинстві любила вирвати її, ходити півдня з тим листочком. Це єдина причина, коли я жалію, що я родилася взимку. От реально, в мого брата день народження в травні місяці, от в цьому. І ми завжди на кожен його день народження ходили в ліс на шашлики. То є фарба. Особливо я любила, коли ти приходиш влітку брати, ну вже кінець літа, брати книжки в школу, і там пахне прямо такою фарбою, ну це просто. Ще мені подобається запах коректора. Я думаю, що всіх був такий коректор, і я думаю, я надіюся, що всі розрізали його і дивилися, які там є шарики. Ну, да. Вітамінки Ревіт. Ще були такі, пам'ятаєте, вони були дорожчі, ці вітамінки, а були ще дешевші, такі жовтенькі, але менші за ці. То вони мені якось не запам'яталися. А ці, вони прямо відкриваєш ту коробочку, вони так пахнуть. І ще книжки, коли вони новенькі, і ти просто відкриваєш ту книжку, і вона має такий запах. Такого добра зараз навалом. Хоча я бачу, що вже дерева трошки облітають, але, ну, мені дуже подобається. Зараз просто йдеш по вулиці і прямо весною. Навіть якщо холодно, навіть якщо дощ, навіть якщо мінус, але через оцей цвіт такий запах класний. Я думаю, що кожна людина, яка була на морі, пам'ятає цей запах, коли ти приходиш зранку на море і після прибою повикидало якісь там водорослі всякі, знаєте, і воно якось ніби і смердить, але воно настільки, я не знаю, настільки, от я дивлюся прямо на ту картинку, і мені прямо віє тим морським запахом. Хочете, кажіть, що я якась ненормальна, але я відчуваю запах ковра, нового ковра. Вони мені просто, я так люблю магазини, де коври продаються, це просто капець. І ще я люблю запах котів, коли вони на сонечку нагрілися, і ти просто береш, і воно таке тепленьке, воно так гарно пахне. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло, ні? От я не люблю, як пахне в лікарні, але я люблю, як пахне в аптеці і в аптечці. До речі, в мене ще дуже багато ідей, а відео закінчується. Пишіть, якщо хочете другу частину. Пока!